Пакет з іграшками у Закарпатську обласну бібліотеку принесла ужгородка Юлія Соломонюк.
Я принесла іграшки для дітей, біженців, які е, у Польщі. Е, іграшки від моєї молодшої сестри. І це, можна так сказати, перша партія. Це ще не все, що я принесу. Це такі іграшки, там більше пластмасових іграшок або таких маленьких е, м'яких іграшок, а ще в нас багато залишилося великих, більших м'яких іграшок, і теж планую принести. Так, не долучитися до такого збору. Якщо ти маєш можливість долучитися, щось принести, щось купити, то чому б ні?
Бібліотекарка Євгенія Напуда каже, книги почали збирати з перших днів повномасштабного вторгнення, бо про це попросили вимушені переселенці.
Кожного дня ми почали отримувати запити на дитячі книжки. Люди приїжджали в Ужгород, ішли до нас за книжками і їхали далі за кордон. Далі у нас з'явилися цілеспрямовані конкретні локальні запити. Ми вже надіслали три посилки: одну в Словаччину нашим українським діткам, одну в, на Закарпатті в селище Прибужавське, де перебувають родини переселенців, а також одна посилка поїхала в бомбосховище в одне із українських міст, де перебувають наразі в укритті близько сімдесяти діток.
За словами Євгенії Напуди, охочі приносять книги різних жанрів та для різної вікової категорії.
Це звичайна художня література, довідкові видання, казки, великий запит на казки у діток. І всі просять українською мовою. Тому я завжди акцентую і наголошую, щоб люди приносили книжки саме українською мовою. Автори різні, як українські, так і закордонні, які перекладені на українську мову. Є частково класика, є багато таких популярних видань і дуже багато казок народів світу. Із тих книжок, які приносять люди, які не входять і не є частиною бібліотечного фонду, можна не повертати. Бібліотечний фонд також доступний для усіх.
Скільки книг уже принесли, Євгенія назвати не може, бо щодня отримують різну кількість.
Бувають такі дні, що нічого не приносять, бувають дві-три книжки приносять, а буває, от вчора буквально мені десь сто книжок різні люди наносили. І це фактично в суботу я оголосила збір, сьогодні вівторок, і я от уже позаду мене вже купа книжок. А на, на момент оголошення чергового збору книг у мене залишилась тільки одна дитяча книга. І слава Богу, що люди відгукуються, ідуть, несуть, а мені приємно, що я маю чим поділитися з іншими.
Євгенія Напуда розповіла, з другого квітня книги збирають для дітей вимушених переселенців, котрі зараз живуть у Польщі.
Також отримали запит і на м'які іграшки для діток, і зараз, окрім книжок, збираємо і іграшки. Наразі це в Польщу поїде до наших діток, які там перебувають.
І, можливо, далі ми також будемо іграшки надсилати в бомбосховища, якщо будуть такі запити. Крім того, іграшки просто так без діла лежати у нас не будуть, тому що в нас щодня приходять дітки-переселенці, з якими займаються волонтери і бібліотекарі, і використовують їх у своїх заняттях.
Пакунок з книгами та іграшками для дітей у Польщу відправлять у п'ятницю восьмого квітня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.